Кожна копійка під мікроскопом. У дію вступили нові правила поповнення банківського рахунку. Анонімність канула у лету. Під час здійснення готівкових операцій у терміналах тепер необхідно мати реквізити до квитанцій навіть до найменших платежів. Віднині, щоб поповнити власний або чужий банківський рахунок, у терміналах потрібно авторизуватися. Зробити це можна за допомогою номера телефону, картки або застосунку «Дія».
Це насамперед безпечно та зручно клієнтам, тому що вони мають історію, архів своїх платежів, а також у разі виникнення збою, спірних ситуацій, питань щодо зарахування, ці ситуації вирішити легше та швидше, коли є інформація про платника.
До слова, раніше також потрібна була ідентифікація, втім лише для внесення суми від 5 тисяч гривень. Українці знайшли вихід, почали обходити обмеження й проводити закупівлі на менші суми. А так не можна розпізнати платника чи покупця.
Стоїть мета, щоб не дати можливість торгувати контрабандою або фальсифікатом. І оці обмеження по 5 тисяч показали, що вони не працюють, тому що злочинці, ну, дроблять і фактично, ну, от, наприклад, перераховують 4900, ну, не проходить. Тому і вирішили, давайте так, все контролюємо, все бачимо, щоб злочинці не могли навіть, що називається, 100 гривень.
Втім, і зараз вимоги стосуються не усіх грошових переказів. Без авторизації можна сплачувати комунальні й адміністративні послуги, проїзд, податки, штрафи та інші платежі до державного бюджету. Дарія Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.